Слава Ісусу! Сьогодні ми зібрались в такий день і роздумували про Божу славу, про, я б навіть сказав, найбільшу Божу славу – це те, що Він звершив на хресті. І всі ми живемо в очікуванні того дня, коли Господь прийде і явить цю славу знову. Ми знаємо про те, що Божа слава приготовлена також і для дітей Його. І все життя ми живемо, роздумуючи про цю славу, і славу цю Господь являє через нас, являє через наші руки, ноги, тому що ми є Його членами. Коли ми роздумували сьогодні таким словом, коли Він розділяв з учнями тіло, кров свою, Він говорив про те, що не питиме з плоду виноградного до того дня, поки не питиме його разом новим у царстві свого Отця. І ми розуміємо про те, що це очікування тієї слави, яка має прийти. В іншому місці написано в Коринтянах, що чого око не бачило і вухо не чуло, те Господь приготував для тих, хто його любить. Отже, всі ми живемо очікуванням приходу Ісуса Христа. І це є та слава Божа, яка має явитись разом з ангелами. Однак, окрім слави людської, ми досі лишаємося в гріховних тілах, і в наших тілах досі триває оця боротьба між духом і нашим тілом. Окрім слави як такої Божої, існує також слава людська. І людська природа така, що в нас складено бажання. Бажання, щоб нас любили, нас цінували і приймали нас. І це все дано від Бога. Однак, коли ми живемо в гріховному світі і наш світ зіпсутий цим самим гріхом, то ми розуміємо, що ці самі бажання обертаються в пожадання і триває боротьба, яка триває протягом усього нашого життя. Іноді ці бажання приводять до руйнівних наслідків. Одне з таких бажань – це саме пошук слави людської, а не Божої. І саме коли ми шукаємо людську славу, ми розуміємо, що це саме людська слава, вона не може відповідати славі Божій, тому що те, що бажають люди в цьому світі, воно супротивно бажанням Бога. Ми знаємо про те, що іноді нашим життям можуть керувати бажання такі, як те, щоб нас прийняли, щоб нас зрозуміли, і щоб в цьому світі ми мали якийсь статус, якусь повагу. І це все часом руйнує наші стосунки з Богом, воно відводить нас від Господа. Іноді це приводить навіть до страху, того, що нас не приймуть або не зрозуміють. Усе наше життя просякнуте цим пошуком людської слави, і Хотів би я сказати, що це схоже навіть на хворобу, коли ми тратимо свій час, свою енергію і свої зусилля для того, щоб догодити іншим людям. Коли ми не живемо такими, якими хотіли ми бути, хоча Бог створив нас усіх унікальними і навіть тіло своє помістив на різні члени. Тому хотів сказати, що саме розуміння нашої унікальності, нашого місця і саме розуміння того, що ми живемо заради слави Божої, повинно нами керувати сьогодні, а не пошук слави людської. Хотів би сказати зі свого досвіду, що коли я був ще доволі малим, можна сказати, що ми намагалися догоджати і шукати спільну мову зі своїми однолітками. Коли я розмовляв зі своїми друзями, і що я бачив інші, що часто ця мова, ця дитяча мова або підліткова, вона досить часто відрізняється від цієї мови дорослої, адже ми вживаємо не ті слова, які ми вживали би у звичайному своєму житті. Я не буду наводити приклади слів, які могли ми вживати. Думаю, ви і самі розумієте. Окрім того, саме намагання догоджати людям або прагнення бути прийнятим також присутнє і в нашій культурі. Коли я був ще доволі меншим і не розумів деякі речей, коли ми приходили до своїх сусідів, іноді нас запрошували знову, що ми могли прийти. Нас запрошували, однак я розумів, що часом це тривало, що це відбувалося саме з ввічливості з їхньої сторони. І так само одного разу був такий випадок, що я, будучи підлітком, зустрів жінку, яка просила мені допомогти їй підняти коляску тяжку і разом з пакунками донести її на третій поверх, і вона запропонувала нам якусь там ціну. Я з другом, звичайно, зрадів, але коли ми піднялися наверх, то мене чекало деяке розчарування, бо ця жінка чекала, що ми з неї не проситимо кошти. Однак я, будучи малим, все ж таки допевнявся свого, нам заплатили, і лише з роками я зрозумів, що це така форма ввічливості, яка присутня в наших стосунках, в нашій культурі, і часом це навіть ускладнює наше життя. Ці речі здаються не настільки руйнівними, але бажання догоджати людям також присутнє в політиці, коли люди обіцяють підвищення зарплат, пенсій чи ще чогось, хоча це вимагає певних зусиль, певних економічних змін, перерозподіл якогось бюджету, але люди ці, вони не говорять, яким чином вони цього мають досягати, вони говорять про те, що хочуть почути людям. Таким чином лестять їм вуха. Ми також знаємо про те, що це торкається і нашого, що найголовніше, духовного життя. Це дещо вищий рівень, ніж навіть культура чи політика. І коли заходить за духовне життя, часом люди не готові почути від нас благовість, тому що вони дотримуються так званої політкоректності, коли не хочуть вислуховувати нас, адже в кожного є буцім би свої переконання, і ми твої переконання приймати не хочемо. Не хочемо чути благовістя, наприклад, на роботі, на посаді чи ще десь.
І я хотів проговорити про дві речі, які ми отримуємо, коли доповняємося саме слави людської. Ми втрачаємо славу Божу, адже, як я казав раніше, ми не можемо виконувати Божу волю і до того ж задовольняти потреби людські, щоб бути визнаним і прийнятим. Я хотів би погадати сьогодні про ті часи, коли Ісус ще був на нашій землі, адже ми про це дуже багато сьогодні говорили. І в той момент я люблю особливо читати Івана тим, що він не тільки розкриває те, що робив Ісус на нашій землі, але він розкриває ті моменти, коли що саме робили юдеї на землі і як саме думали тоді, думали самі люди, звичайні мешканці Єрусалиму, ті, хто прийшов в Єрусалим на свято. Про них написано, що вони не говорили про Ісуса Христа відкрито, тому що боялися осудження зі сторони інших юдеїв. Вони боялися саме тієї реакції, яка може прийти від фарисеїв, від можновладців. Я хотів би відкрити місце Івана, 12 глава і 42 віршик. Проте багато хто навіть із старших у нього вірували та не признавали через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. Отакі слова написані. Ми знаємо, також були інші потаємні послідовники Ісуса Христа, і вони названі потаємними, такі як Никодим, саме через те, що вони боялися і не хотіли втрачати свою посаду, місце в синагозі. Зараз хочу повернутися до 5 глави Івана і прочитати місце 44 віршик. Так, зараз. Івана. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а тієї слави, що від Бога єдиного, не прагнете ви, написано в цьому місті. Саме славу від один одного вони приймають, тому що дотримуються тих речей, які не казав Господь, але часто таки суперечать. Вони відповідають людській думці, людським очікуванням, але Бог, Він не дивиться на це, але Він дивиться саме на людське серце. В Луках написано, що Він же промовив до них: «Ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Ви що високе людей, те перед Богом гидота». Ми знаємо про те, що Бог є серцевидцем і досліджує людські серця, і часом навіть не так важливо те, що ми робимо і де робимо, як те, що чи з яким наміром ми виконуємо ту чи іншу річ перед Божим лицем.
І в Лука ще написано місце таке: «Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні». Саме пошук людської слави веде до багатьох проблем. Ми не чуємо, ми не розуміємо Божу волю стосовно нас, ми її не шукаємо, тому що ця воля, вона протирічить волі людській, і це призводить до проблем. Ми спокушуємося до того, щоб грішити, ми не ведемо себе так, як природньо, як заклав нас Бог. Ми іноді вдаємося до якогось лицемір'я, ми намагаємося вивищитись, намагаємося відповідати очікування людей в одязі, в інших багатьох аспектах нашого життя. І друга проблема, окрім того, що ми, як я казав, втрачаємо славу Божу, ми не можемо благовістити. Ще коли я не був настільки утверджений в вірі, і я був набагато меншим за віком, я намагався іноді навіть уникати згадки про те, що я робив взагалі сьогодні. Друзі питають мене, що я робив, якщо я знаю, що читав Слово Боже, я міг сказати, що я нічого. Якось підсвідомо я відчував, можливо, якусь невпевненість про те, щоб говорити, хто я є насправді, що я християнин, я не розповідав, однак, виростаючи з часом і виростаючи в Бозі, я розумів, що такі речі потрібно говорити. І з часом через молитви, через докладання зусиль я мав нагоду своїм друзям промовляти, і навіть Господь робив такі моменти в моєму житті, коли друзі самі ніби як питались мене ті речі, які я хотів сказати, буцім би вони знали наперед, що я хотів розповісти їм про щось. Господь робив і такі речі в моєму житті. І дві речі, які ми робимо, маємо робити, щоб подолати проблему. Це перше, що я хотів сказати, це зачитати місце другого, це послання друге до Коринтян, 3 глава та 18 віршик. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Читаючи цей віршик, ми розуміємо, що цей процес триває постійно, і ми дивимося на Божу славу. Ми її, можливо, не бачимо так явно, якимось надзвичайним чином в своєму житті, але ми читаємо, досліджуємо її у Писанні, і це не проходить намарно. Дух Святий діє більшою силою в нашому житті. І цю славу виявляється все дужче і дужче в міру нашого росту, коли ми справді перебуваємо постійно в молитвах, в читанні Слова Божого. І є таке місце, зараз зачитаю.
Ми знаємо, що таке місце, де Господь говорить через Павла у посланні до римлян, що не стосувалося цього віку, але оновлювались постійно своїм розумом, що нам пізнати, що є воля Господня, добро, приємність та досконалість. Тобто оновлення нашого розуму триває постійно. І ми розуміємо, що це допомагає нам звільнитися від зовнішнього тиску людей, від цього бажання догоджати. І ми по правді стаємо вільними і відчуваємо цю легкість в своєму житті. Ми також знаємо про такий відомий термін, як покаяння. Якщо подумати, що таке взагалі покаяння, то це зміна образу мишлення людини, коли вона зрікається попереднього свого шляху, і вона думає по-іншому, вона відкидає те, що було старе. Ми знаємо про те, що особливо важливо це пізнання Господа на особистому рівні, до того, щоб мати з ним якісь стосунки, адже це звільняє від багатьох тягарів. І один від тягарів, який звільняє нас Господь, це саме від тягаря осуду інших людей. Адже люди, вони за природою своєї гріховні і часто не приймають нас тільки через те, якими ми є насправді. Але якщо ми знаємо, що наші вчинки, наші рішення, які ми приймаємо в своєму житті, вони задовольняють Господа, то ми повинні вчитися не зважати на інші речі. Ми повинні рухатись саме цим шляхом. І саме думки про вічність, оце друге, що хотів сказати, це була перша річ, яка допомагає нам саме звільнятися від цього догоджання людям, це оновлення нашого розуму. А друге, що допомагає нам особливо, це думки про вічність, адже коли ми думаємо про вічність, саме думаємо про те, що та слава, яка нам приготовлена, і зрештою те, що ми станемо перед Господнім обличчям і будемо відповідати за свої вчинки, допомагає нам прийти до тями і зрозуміти і наші наміри, і цінність тих чи інших речей в нашому житті. Ми також розуміємо, що світ це доволі мінливий, якщо згадати тих людей, які ми знали до цього, чия думка була для нас досить важлива, з часом ця думка для нас не має ваги. Люди змінюються в нашому житті. Одні приходять, інші відходять, але ми знаємо, що перед нами чекає вічність, і ми розуміємо, що нам потрібно більше про це думати, про вічність, яка лежить перед нами, і що думки цих людей насправді настільки важливі і впливові в наше життя. Я хотів навести на кінець два приклади для нас, які стануть для нас підбадьоренням. Це знову повертається до Івана, 5 глава, 30 віршик.
Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю я бо волі своєї, але волі Отця, що післав мене. Читаючи ці рядки, ми розуміємо, що Господь, Він відкидав будь-які сумніви стосовно того, що Він робить. Він повністю зосереджується на тому, що навчив його Отець. І хоч сам був він Господом, але він не шукав волі своєї, допоки він не дійшов до своєї мети і допоки не викупив нас від цього гріха. І ще одне місце є, це та сама 5 глава, 45 віршик, де він пише: «Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є той, хто вас винуватити буде, а Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли ви Мойсеєві вірили, то й мені ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писання його ви не вірите, то як віри поймете слова мої?» Думаючи про Мойсея, ми бачимо, що він був досить високого статку. Варто нам згадати, який взагалі чин він мав перед лицем фараона, адже він був, як багато разів проповідували, вже казали, що він був саме сином фараона, сам принцип був і цілком мав певний вплив в Ізраїлі, хоч був і єврейського походження, але він відмовився від цієї слави заради більшої мети, відмовився від тих скарбів, він вибрав поневіряння із народом своїм, він бажав бачити саме славу Господню. І я хотів сказати, що нехай Господь допоможе нам думати і рухатися цією вічністю, і постійно оновлюватись нашим розумом, тому що написано, що достойний не той, хто себе хвалить, але кого саме хвалить Господь. Тож підіймімося на свої ноги і звершимо молитву до Господа.